Прифайного, бадьорого, дай Боже, і натхненного дня суботи. Ми живемо, ми не опускаємо плечі, не опускаємо руки і постійно шукаємо якоїсь цікавинки для того, аби не просто жити, але жити із якоюсь красою, не жити з любов'ю, жити живо. Сьогодні навчаємося від старших. І так раптово такий урок із Франкфурта на Майні від отця Романа. Я щось з ним розмовляв, домовлялися за реколекції для їхньої спільноти онлайн на днях. А він був дуже заклопотаний, готується, щось там робить. І каже: пробач, Тарас, бо я тут зупу варю, паризьку зупу. А я кажу, цибульову. Він каже, цибульову, звідки ти знаєш? Ну, там я був у Парижі, смачна мені була. А потім ми розговорилися, виявляється, отець Роман, не про... в нього на другий день мав бути день народження. І він не просто робить там якусь кочегарку, а в нього є традиція. Він кожен день на свій день народження робить інакшу кухню. Минулого року була італійська, поза минулого якась там була шведська чи якась інакша. Цього року припала черга на італійську. Я його потім наговорив, аби обов'язково на другий рік зробив закарпатську, таку українсько-закарпатську. То, то, то казав, що вельми можливо ж так і буде. Але заради чого? Бо він каже, ну слухай, і інші можуть водити в ресторани, і водять в ресторани на свій день народження. А я, мені дружина говорила, слухай, не мороч людям голову, поведи їх у ресторан, а ти там придумовуєш, може щось не дасться, якась зупа чи якась страва. А він каже, ну але ні, бо я своїх друзів люблю. І потім їм також цікаво, що, що Роман вчудить у хорошому сенсі цього року. Ну і цього року буде кухня французька. І він там казав там про круасани, про якісь там смаколики, про там ще якісь там запіканку французьку. А я потім собі подумав, слухайте, а це цікава ідея. Тобто, життя треба і так жити. Їжу і так треба їсти, день народження і так треба святкувати. І чому би це не зробити якось не банально? Чому би це зробити якось творчо? Поставити сюди якусь родзинку, аби воно, аби воно було, ну, якщо не, не, не так, як у всіх, то просто, щоб воно було цікаво, щоб воно було гарно. І, і, і отець Роман каже, що, слухайте, варто заморочитися. Чому? Бо для тих людей, кого любиш, для них варто заморочуватися. Для них варто робити інакший вклад. Тому подумайте, не знаю, може на день народження, може тепер на Різдво, може на, не знаю, на якісь інші свята, на річницю, на щось інше. Спробуйте не просто перебути, або не просто відбути, але дозвольте Богові, дозвольте Духові Святому, нехай наштовхує вас на якусь творчість. Тобто вже якщо бавитися, а бавитися і так треба в ті чи інші нагоди, в ті чи інші дати, Ну давайте побавитися творчо, аби життя ставало цікавішим і аби самому собі наново відкривати, що справді життя яскраве, життя хороше, життя файне, то шкода його жити просто так. А давайте будемо підкреслювати і виловлювати оці родзинки, які в ньому можна виловити. Так що дякуємо отцю Роману за ідею. Файно. Іду я також, також спробую, може, сьогодні щось французького, якщо вдасться. А ви напишіть у коментарях, кухня якого народу вам найбільше подобається, або якась така специфічна страва, яку ви куштували не вдома, найбільше вам припала до серця. Ну, будьте благословенні, будьте творчі, бо життя яскраве, живіть і майтеся файно. Мир вам!